Перший день осіннього рівнодення і перший день вшанування Божественної Матері. Сьогодні ми прославляємо перемогу світла над злом і закладаємо енергії для перемоги України, для перемоги світла над злом в Україні і на всій планеті Земля. І ми вітаємо вас із Урича, від Тустанських скель, до яких ми сьогодні йдемо. Місце сили, де наші пращури взаємодіяли з інопланетними цивілізаціями і через портал отримували послання від вищих сил. А зараз я буду царапатися з моїм товариством ось туди до гори. І там на горі ми будемо вітати сьогоднішні енергії сьогоднішньої благодатної доби. Ви бачите, яка стежка викладена гарна, чудова стежка викладена
Угу.
коріннями деревець. І уперед. Подивіться, які неймовірні сходи природні. І ми по них підіймаємося. Я і ви всі за мною. Казка!
Як в одній
Це ж казка!
інсайт, знаєш?
Сила природи, острий камінь. Там от ще неймовірна сила тут. А ми піднялися звідти, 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 там знизу. Які ми молодці. Оцими ідеально викладеними східцями піднялися сюди вгору. Вітаю, Божественна Мати, тебе у твоїй домівці. Дякую, що ти приймаєш нас. Дякую, що ти приймаєш нас у своїй Господі. Благослови Україну на перемогу світла над темрявою.